Всім привіт! І ви на каналі Atom Play. І сьогодні у нас досить незвичайне включення, тому що наближаються новогодні праздники, і всі думають, ну, як зробити себе щасливим, як то кажуть. Ну, до мене прийшла така ідея. Я, тобто Atom Play, купив собі рулик. Так що будемо ганяти з рулем.
Oh my.
Це таке діло. Давайте починати з розпаковки. Що ж я таке купив? Ну, я думаю, ви вже всі по картинці поняли, що я купив. Но для мене це перший руль, який я в своєму житті взагалі купляю, який у мене буде, на якому, можна сказати, що вже буде мій лічний, на якому я буду ганяти. Раніше рулів у мене, звісно ж, не було. <laughs> Єдиний мій руль старий, це добрий, всім відомий геймпад, звісно.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?
Ну, куди без геймпада? А тепер, пацани, зустрічайте новий мій подарок. І це рубрика розпаковка. Ну, я думаю, що всі вже бачили, як їх розпаковують, що там всередині. Но я повторюсь. Для мене це перший раз в житті, коли я щось купую, щось розпаковую і знімаю для вас. Тому давайте насолоджуватись разом зі мною. Сам руль витягувати було не дуже удобно з коробки, но дивіться. Насолоджуємося, так сказати. Thrustmaster. Я вибрав Thrustmaster. У мене був вибір між Logitech і Thrustmaster. Не знаю, як так, але доля мене звела іменно з Thrustmaster. Так що буду я ганять на Thrustmaster. Я передивився стільки обзорів, просто я, ну не знаю, от стільки, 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 просто в мене всі обзори. Thrustmaster, Logitech. Що лучше, що лучше, що хуже. Короче, по итогу, ну ви розумієте, я вибрав собі Thrustmaster. Ну не знаю, от я вже подивився, типа, да, куча цих обзорів і все остальне. У мене руль 2022 года. Поки що, ну, типа, я вообще отак взяв, пом'яв, там всі діла. Ну, щоб такі сильні люфти, як там показували деякі, ну, як вам сказати, блогери, хай сімрейсери і так далі, ну, тут немає.
То есть, Thrustmaster, пацани.
Я просто похлопаю.
Короче, в чому прикол? Фідбек на 70% більший, ніж в Т-150, бо в мене стояв вибір між Т-150 і TMX. Thrustmaster теж. Logitech я не дивився, бо вони там старі вже. Ну, короче, я вирішив взяти для себе Thrustmaster. Вот і все, що я можу сказати. Тут у нас держалка під стол. Це в сторону. І за чого конкретно я вибрав именно Thrustmaster, а не Logitech, да? Вопрос. Вот. Вот из-за чого я вибрав именно Thrustmaster, а не Logitech. Из-за педалі. Це дуже просто, банально. Тут педалі лучше, чем в Logitech 929, ой, 23. Ну, по крайней мере, по всім обзорам, вообще всім. Я реально дивився і заграничних, і наших, на англійський переводив там всі діла. Сказали, педалі тут лучше, вибрав би. Ну, типа, більшість вибрали би именно ці добрі педальки. Короче, пацани, подключаемся и начинаем гонять. Чё я тут буду мусолити? Погнали!
Ну що, хлопці, вітаю в моїй берлогі. Насчет руля. Я вже проїздив на ньому недільку з чим-то, мої ощущения, реально класний руль. То есть, якщо у вас 10 кусків, беріть. Ні, не беріть. Беріть беушний Т-150, я думаю, він в принципі теж буде непоганий.
Багато хто розказував, боже, тут така ця кожа, що вони зробили тут пластмасове, тут з кожи. Не знаю, мені удобно, чесно скажу. От, ну, людині, яка не мала до цього жодних рулів, і, типа, ну, реально удобний руль. Все тут м'ягеньке таке, типа, ну, прикольне, реально. Плюс, що я можу сказати, фідбек настільки реально, ну, не знаю, як в тих рулях просто професіональних, ну в цьому рулю фідбек реально хороший. Я буду це кожен раз говорити, тому що багато хто розказує, що тут фідбек, ну, такой собі, типа, реально хороший. Я буває по 10-20 минут там, да, граю, наприклад, ну це небагато, просто маю на увазі. І в мене руки забиваються, пацани, на третьому фідбекі, блін, руки просто забиваються. Надо отако там одною рукою поіграти, струсити якось руку, тому що реально забивається рука.
Ну що ж, давайте до основних плюсів даного руля. Хороший фідбек, настройка відразу на рулю, можна змінювати будь-який градус поворота руля, потім там різні ще є настройки температури. Ну, досить класні настройки, яким не потрібно нікуди заходити, можна відразу все налаштувати на самому рулю. Потім досить приємний на ощуп, не знаю, багато хто розказував, що це неприємна шкіра, то, що вони зробили напополам, типа так, сяк, що там весь пластик і так далі.
Чесно, хлопці, ганяю вже не першу неділю, мені дуже подобається. Як для новічка, реально рекомендую цей руль, тому що він дійсно гарний, зручний і, ну, він вам не принесе ніяких незрозумілих, там, не знаю, штук, типу в рулінні автомобіля. Коротше, реально все класно, мене все влаштовує, але, як завжди, є але і є деякі все ж таки мінуси в цьому рулю.
Основний мінус це от. Ну, я думаю, ви розумієте, що ви будете, ну, тупо їхати і всі будуть орати. Тому що реально дуже голосно клацає. Це один мінус. Другий мінус. Ну, я би сказав, що це плюс, але більшість говорить, що це мінус, не знаю. Для мене спочатку було плюсом, потім стало чуть мінусом, але зараз нормас. Того, що я дещо вже там поміняв, зробив, це педаль тормоза. Ну реально туга. Реально туга. І там є дополнительна пружинка, короче, в комплекті, яка дається. Но це все дуже добре. Там ззаді стояла отака проставочка. Ззаді в педалях, отут от стояла ще оця дополнительна проставка, вони були настільки тугі, ну просто. Ти, блядь, нажимаєш, і ти не можеш його, по суті, прожати, і оця вся ходором починає ходити. Зараз, коли я убрав оцю проставку між пружинкою, получається, і отут, все вообще good. Всім рекомендую, для кого, ну, хтось каже, що це дуже прям мінус, всі діла. Для мене особисто це не був би особим мінусом.
Але все ж таки самим основним мінусом я вважаю, що Thrustmaster ніяк не може відійти від струбцини. Це просто жах. Реально. Ця струбцина, ну, щоб кріпити на рулю, це трошки, ну, по-дебільному вони зробили, я так скажу. Але якщо правильно відразу налаштувати, там, щоб собі чуть-чуть відкручувати і потім вкручувати руль обратно, все більш-менш нормально. Воно з часом пройде, нічого вас не буде бісить. Також із головних мінусів цього руля я можу сказати, що не у всіх іграх підтримується цей екран. Екран підтримується тільки ось в цьому списку ігор, і да, дійсно, в деяких іграх це підтримується, і воно дійсно дуже прикольно відображає тобі швидкість, потім передачі, обороти, оце все. Реально прикольна штука. Ну, щоб сказати, що я прям би дуже її хотів там в рулю і раді цього я купляв, ні, не можу сказати. І без цієї би штуки я обійшовся би спокійно, чесно. Так що, якщо ви також думаєте, чи купляти, чи не купляти, я, в принципі, рекомендую вам до покупки даний руль. Як для новічка, руль вообще шикарний. Реально, ти на ньому будеш їхати і кайфувати. Тому що я дійсно ганяю кожен день, кайфую, і мені все подобається.
Я не можу сказати, як якісь там автосимулятори, прям професіональні, що тут щось не так, там щось не так. Реально хороший пристрій. Взяв, підключив, настроїв, все. Єдине, от дійсно, що ви повинні знати, що не во всіх іграх є цей руль. Тобто не всі ігри бачать його як Thrustmaster T248. Тому я виставляю просто Thrustmaster T300 RS або T300, і все чудово працює, все чудово функціонує. Підводячи основні ітоги, я рекомендую цей руль. Для новачків, ще раз повторюсь, це самий кращий вибір. Так що з вами був Atom Play, дякую вам за перегляд, дякую за лайки. Ось такий міні-обзорчик у нас получився. І до нових зустрічей!